Експертна оцінка в галузі матеріалознавства, п'ятьох порад щодо написання хороших звітів. Мистецтво рецензування більше, ніж просто редакторський фільтр. У науковому світі публікація дослідження – це кульмінація багатомісячної, а часом і багаторічної роботи. Але шлях від лабораторного звіту до статті в рецензованому журналі – це не тільки праця автора, а й результат спільних зусиль безлічі людей. Рецензування, часто недооцінене, грає ключову роль в забезпеченні якості наукової інформації, і від того, наскільки ретельно і конструктивно виконана ця робота, залежить не тільки доля конкретної статті, а й розвиток цілої галузі знань. Останнім часом, з розвитком штучного інтелекту, все частіше виникають питання про майбутнє рецензування. Чи можна замінити досвідченого рецензента алгоритмом? Чи може ШАІ об'єктивно оцінити новизну і значимість дослідження? На ці питання поки немає однозначних відповідей, але вже зараз очевидно, що інструменти ШАІ не зможуть повністю замінити людський фактор. Рецензування – це не просто фільтрація інформації, це діалог, обмін досвідом і, в кінцевому рахунку, можливість допомогти авторам зробити їх роботу краще. У цій статті я, як людина, яка пройшла багато етапів рецензування, і як автор, і як рецензент, хочу поділитися своїми думками та досвідом щодо написання справді корисних та конструктивних звітів. Ми поговоримо про те, як уникнути поширених помилок, як правильно структурувати звіт, і як зробити рецензування не просто обов'язком, а можливістю внести свій внесок у розвиток науки. Чому важливо писати хороший звіт? Перш ніж зануритися в деталі, важливо зрозуміти, навіщо взагалі писати хороші звіти. Справа не лише в тому, щоб допомогти авторам виправити помилки. Хороший звіт – це інвестиція в майбутнє науки. Він підвищує якість опублікованих статей, конструктивна критика і конкретні рекомендації допомагають авторам поліпшити свої роботи, роблячи їх більш точними, зрозумілими і значущими. Сприяє навчанню та обміну досвідом. Рецензування – це двосторонній процес. Рецензент не тільки оцінює роботу автора, а й вчиться новому, розширює свій кругозір і вдосконалює свої навички. Сприяє розвитку наукової галузі, якісні публікації, які пройшли ретельну перевірку, стають основою для подальших досліджень, стимулюючи інновації та прогрес. Підтримує репутацію наукової спільноти, якість рецензування безпосередньо впливає на довіру до науки в цілому. Поширені помилки та як їх уникнути. На жаль, не всі звіти відповідають високим стандартам.
Багато рецензентів роблять помилки, які знижують цінність їхньої роботи. Ось деякі з них. Поверхневий аналіз, звіт, обмежений простим переліком сильних і слабких сторін, не заглиблюючись у деталі, мало корисний для автора. Неконструктивна критика, образливі або суб'єктивні зауваження, не підкріплені аргументами, тільки демотивують автора і не сприяють поліпшенню роботи. Відсутність конкретних рекомендацій, просто вказати на проблему недостатньо. Важливо запропонувати конкретні кроки, які автор може зробити для її вирішення. Ігнорування контексту, важливо враховувати область дослідження, рівень авторів та цілі статті. Нехтування етикою, необхідно дотримуватися конфіденційності та уникати плагіату. Як структурувати звіт, вибираємо відповідний формат. Існує кілька способів структурувати звіт. Важливо вибрати той, який найкраще підходить для конкретної статті та для вашого стилю роботи. Розділ за розділом, рядок за рядком. Цей підхід дозволяє детально прокоментувати кожну частину статті. Однак він може бути громістким і заплутаним, якщо не структурувати інформацію логічно. Основні та другорядні проблеми. Цей формат дозволяє швидко визначити ключові моменти, які потребують уваги. Однак він може пропустити важливі деталі, якщо не доповнити його конкретними рекомендаціями. Основні проблеми та можливі рішення. Цей підхід найбільш орієнтований на вирішення проблем, але вимагає уважності, щоб не пропустити важливі аспекти. Я вважаю за краще використовувати комбінацію підходів. Починаю з загального враження і оцінки новизни статті, потім переходжу до аналізу ключових моментів і в кінці пропоную конкретні рішення для кожної проблеми. Контрольний список, що потрібно перевірити. Щоб не пропустити важливі аспекти, корисно використовувати контрольний список. Він допомагає систематизувати процес рецензування і переконатися, що всі ключові питання були розглянуті. Новизна, що нового привносить ця стаття в область знань. Загальна якість, наскільки добре написана стаття. Передбачуваний вплив, наскільки значуща ця стаття для наукової спільноти. Контекст, заявлені цілі і завдання роботи відповідають області дослідження. Методологія, використані методи коректні і обґрунтовані. Дані, представлені дані є надійними та переконливими. Аналіз, інтерпретація даних коректна і обґрунтована. Список літератури, список літератури повний, об'єктивний і актуальний. Особистий досвід, як я вдосконалив свої навички рецензування. На початку своєї наукової кар'єри я часто відчував труднощі при написанні звітів. Мені здавалося, що я недостатньо компетентний, щоб критикувати роботу інших вчених.
Але з часом я зрозумів, що рецензування – це не лише критика, а й можливість вчитися та розвиватися. Я почав більш уважно читати статті, звертати увагу на методологію, аналізувати дані і задавати собі питання, що нового привносить ця стаття, які проблеми можуть виникнути, як можна покращити цю роботу. Я також почав звертати увагу на те, як інші рецензенти пишуть свої звіти. Я вивчав їх стиль, структуру і конкретні рекомендації. З часом я почав писати кращі та конструктивніші звіти, які допомагали авторам вдосконалювати свої роботи. Штучний інтелект – помічник чи заміна? Розвиток штучного інтелекту викликає багато питань про майбутнє рецензування. Чи можна замінити досвідченого рецензента алгоритмом? На даний момент інструменти ШАІ можуть бути корисні для виявлення граматичних помилок, перевірки на плагіат і пошуку релевантної літератури. Але вони поки не здатні замінити людський фактор. ШАІ не може оцінити новизну і значимість дослідження, зрозуміти контекст і запропонувати конкретні рішення для кожної проблеми. Штучний інтелект може стати цінним інструментом для рецензентів, але він не повинен їх замінювати. Висновок: рецензування – це мистецтво. Рецензування – це не просто обов'язок, це мистецтво. Це можливість внести свій внесок у розвиток науки, допомогти авторам поліпшити свої роботи і поділитися своїм досвідом. Пишіть якісні та конструктивні звіти, будьте уважні до деталей і не бійтеся висловлювати свою думку. Пам'ятайте, що рецензування – це двосторонній процес. Рецензент не тільки оцінює роботу автора, а й вчиться новому, розширює свій кругозір і вдосконалює свої навички. І найголовніше, пишіть звіт, який ви хотіли б отримати, якби ви були автором.